Вітаю вас, друзі! Властивості кутів, утворених паралельними і січною. Якщо паралельні прямі перетнуті січною, то сума двох кутів, що утворюють пару односторонніх кутів, дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось маємо дві паралельні прямі А і Б, січна С. Пара односторонніх кутів один і два в сумі дає сто вісімдесят градусів. Наступна властивість. Якщо паралельні прямі перетнуті січною, то два кути, що утворюють пару різносторонніх кутів, рівні між собою. Отже, маємо паралельні прямі А і Б, перетнуті січною С. Кут один і кут два різносторонні, вони рівні. І третя властивість. Якщо паралельні прямі перетнуті січною, то два кути, які утворюють пару відповідних кутів, рівні між собою. Ось маємо паралельні А і Б, січну С, кут один і кут два відповідні, тому вони рівні. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.